Міське управління культури зібрало понад півсотні представників художніх та музичних шкіл Житомира у Домі української культури, аби обговорити новий професійний стандарт викладача сучасної мистецької школи.
Захід розрахований на керівників мистецької освіти, на викладачів, тому що у нас змінилась програма мистецької освіти, і для того, щоб їм було легше працювати, дізнатися, як, що потрібно робити покроково, ми запросили саме експертів з Міністерства культури.
Тематичну зустріч очолила керівниця експертної групи з мистецької освіти Мінкульту України Тетяна Колос. Експертка розповідає, мистецькі школи в Україні стали з'являтися іще у двадцятому столітті. Однак навчалися у них лише ті, хто надалі цілеспрямовано хотів стати музикантом чи то художником.
Мистецькі школи почали створюватися дуже давно, вони мають давню історію, і вони носили характер а, таку ціленаправленого навчання е, дітей е, мистецтву, передусім для того, щоб потім з них виростали е, аматори мистецтва або професійні музиканти. Тобто це була така початкова ланка е, мистецької, професійної мистецької освіти.
Нині ж акценти змінилися, і кожен охочий може здобути цю освіту не лише задля професії, а й задля хобі.
Школа відкрита абсолютно для, до всіх мешканців громади, жителів громади, для того, щоб вони у разі такої потреби могли отримати цю освіту або якийсь її елемент. Наприклад, навчатися гри на інструменті, або навчатися співати, або здобути якихось інших компетентностей там, з малювання і так далі. Це дуже важливо для саморозвитку, тому що загальновідомий факт, що мистецтво розвиває особистість, мистецтво відкриває креативність людині.